Щороку на водоймах Рівненщини зменшується кількість риби, а все через те, що люди не дотримуються правил рибальства. Так, деякі недобросовісні громадяни з початком холодів полюють на рибу в місцях її зимівлі, а це призводить до великих втрат водних біоресурсів.
На зимувальних ямах чого запрещається, ну, ловити зимою? Із-за того, що там маточне поголів'я збирається і зимує. От. Виловлюючи, браконьєри виловлюють маточне поголів'я, вже весною риба не нереститься, риби стає менше, менше і менше і менше.
Саме тому з першого листопада та до початку весняного періоду в місцях зимівлі риби забороняється любительське і спортивне рибальство, навіть із берега, а також пересування всіх транспортних засобів чи моторних суден. У разі порушення цих правил особа буде притягнута до відповідальності.
За це загрожує адміністративна відповідальність за частиною третьою статті вісімдесят п'ятої КУпАПу. Це може бути штраф від п'ятдесяти одної гривні до ста сімдесяти. Також людина, яка буде ловити на зимувальних ямах, змушена буде платити збитки, які затверджені Кабінетом міністрів.
Олександр Хальманчук додає, це означає, що порушнику доведеться, окрім штрафу, заплатити збитки за кожну спійману рибину. Якщо ви спіймали карася сріблястого, лина, краснопірку, ляща чи плоскирку, будьте готові заплатити близько двох тисяч гривень за кожну рибину. За окуня, щуку чи судака штраф понад три тисячі гривень. Найбільше доведеться віддати за сома – понад п'ять тисяч гривень. Тож закликаємо громадян бути відповідальними та ловити рибу лише законними методами.
Дозволяється ловити на, якщо є, наприклад, лід на водоймі, дозволяється так само на зимні вудочки ловити, дозволяється ловити жерлицями на сім жерлиць, на сім гачків так точно. сім жерлиць, сім гачків. І на вудочки з маленьким гачечком. Дозволяється так само ж ловити. Якщо льоду немає, так само хлопці ловлять спінгами на заброс і ловлять маховими вудочками.
Ірина Грабчак, Олег Шаламай та Артем Шаула, телеканал ай ті ві.